Астрологічний прогноз. Якою буде реакція Російської Федерації, керівництва Путіна на Курську операцію Збройних сил України? Зараз в серпні місяці багато планет знаходяться в таких знаках зодіака, які означають, почали одно, а закінчили взагалі іншим. Це риби, близнюки, дєва. Ці знаки зодіака означають, що почали в ту сторону, а потім продовжили в цю, а закінчили взагалі в третю. Тобто процеси йдуть непослідовні, вони переходять від одного до іншого, до третього. Такого сполучення планет, яке б означало ядерний удар, чи якусь таку, з ядеркою пов'язану, чи зрив там атомної станції. Такого я не спостерігаю в астрологічних картах. Те, що є, це от 19 серпня, плюс-мінус декілька днів. Дуже, дуже напружена планета Уран. Зазвичай під час війни це означає авіаобстріли, якісь от бомбардування шахедами, ракетами. Тому 19 серпня, плюс-мінус декілька днів, максимальна ймовірність такої реакції Російської Федерації, як ракетний терор. З ядерною безпекою пов'язаний не Уран, а Плутон. Плутон особливо аспектів немає, якихось специфічних. Відчувається те, що активізується <clears throat> новий соляр України, тобто наближається День Незалежності. І старий соляр, який почався рік назад, якраз тоді не справдилися сподівання щодо українського контрнаступу, було втрачено сили, ресурси на це, і оцей соляр, який іде зараз, він вже закінчується. І ми відчували, що цей рік для України дуже важкий, цей рік від Дня Незалежності до Дня Незалежності. І зараз вже активується новий соляр. Я про це говорив в своїх прогнозах, що він більш вдалий для України, ніж минулий. Докладніше в прямому етері можна послухати запис, в коментарі напишу. Таким чином, <clears throat> найбільш максимальну реакцію Російської Федерації я прогнозую до Дня Незалежності. Не після, а до Дня Незалежності, повний місяць 19 серпня. Якщо сказати про найближчі астрологічні прогнози, то от 16 серпня буде найбільш точний аспект від Марса до Сатурна, це в п'ятницю, і це найбільші обмеження. Скоріш за все, українські війська відчують кордони своєї експансії, куди їх пускає війська Російської Федерації. Скоріш за все, приблизно 16 серпня буде відчуватися, докуда можна дойти, докуда можна дістатися. Якщо говорити на вересень місяця, то взагалі в вересні енергії планет більш депресивні і якоїсь такої сильної відповіді Російської Федерації в вересні я би не прогнозував. Тобто я прогнозував, що максимальна відповідь Російської Федерації буде саме найближчим часом до Дня Незалежності України.
Все ж таки, що може бути поганого відбутися в вересні? <clears throat> В вересні Марс буде знаходитися в знакі зодіака стихії води, і затемнення місяця буде в стихії води теж в вересні. Оце такі відмінності. Стихія води пов'язана з річками, морем, там, плотинами, тому якщо говорити про небезпеку в вересні, то я більше б говорив, ну, про небезпеку, яка пов'язана зі стихією води. Щодо перемовин, бо от є така інформація, що Путін сказав, що значить я перемовини не буду вести. Справа в тому, що в Путіна зменшується цієї осені варіант, що він може, а що він не може. В його знакі зодіака Терези відбувається сонячне затемнення. Також апогей лунної орбіти Ліліт знаходиться в Терезах цієї осені. Це все означає, що представники знака Терезів, вони мають мало, ну, варіацій для того, щоб робити. Вони стикаються зі своєю кармою, кожен зі своєю. Ну, у Путіна карма так собі, не дуже хороша, м'яко кажучи. І от він з нею стикається, бумеранг карми прилітає. Він не має дуже багато, ну, варіацій, що він може зробити. Також, як зазначалося в моїх прогнозах, осінь, ну, у Путіна негативний такий момент. Я зазначав, що в перемовинах, які я прогнозую на першу половину осені, Україна не буде задоволена перемовинами, але я зазначав, що і Росія не буде задоволена цими перемовинами. Тобто нема такого, що Росії хорошо, а Україні погано. У всіх є мінуса, ну, в цих перемовинах. Я вважаю, що відбудуться перемовини в першій половині осені, але вони можуть бути тайними, як я це і зазначав. Чи можливо оточення українських військ, чи можливо військова відповідь Російської Федерації, що вона оточить українські війська, які ввійшли в Курську область? В астрології з оточеннями пов'язана енергія Сатурна, і енергія Сатурна, ну, такого, ну, довготривалого аспекта до планети Марс немає. Тобто 16 числа найменше, ну, таке, як вузьке горлишко бутилки. От найбільше стикаються українські війська з російськими. Потім це зменшиться. Тобто оточень в серпні я не прогнозую. В вересні більше енергії Сатурна, але, ну, поки що непонятно, що воно буде там в вересні, всередині вересня. Найбільша небезпека для українських військ, які знаходяться зараз на Курській області, я вважаю, що це до Дня Незалежності, найближчий тиждень і несподівані дії Російської Федерації. Як Україна діяла несподівано, так є і ризики, що Росія може вдіяти щось таке, ну, що з ног на голову, що, ну, вообще зараз і... Тобто проблема зараз в несподіваних якихось ефектах, що відповідь може бути взагалі така, про яку, ну, люди не думали. Але це точно не ядерна загроза.
В період ретроградного Меркурія війська можуть наступати туди, куди їх пускають. І туди, куди їх зовсім не пускають, вони не зможуть піти в період ретроградного Меркурія. Період ретроградного Меркурія до кінця серпня. І в період ретроградного Меркурія складно прогнозувати на майбутнє, бо все змінюється. Також змінюються слова. Якщо Путін, наприклад, каже, ну все, тоді я зараз вам щось зроблю, і він це каже в період ретроградного Меркурія, то це дуже не факт, що це дійсно відбудеться. Бо слова змінюються і вони не тримаються константою, які зараз сказані. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих долучитися до нашого збору на Збройні Сили України. Реквізити карт в коментарі. На все добре!